Всім привіт! Ранок у нас сьогодні не морозний, але може бути ожеледь, що дуже навіть і важливо. Зараз покажу. Дивіться, на траві є в нас такий лід. Тільки що заводив автомобіль, на криші теж був лід, так що хто катається на зимовій, або точніше не на зимовій, а на літній резині, все одно треба передягатися з часом. Ось так от гілка вкрилася у нас льодом. Туман, зими нема, може і не буде. Декілька разів випаде сніг і на цьому все. Пам'ятаю, як було до 2010 року, снігу було капець. Катались на санках, катались на коньках, грали в хокей, а зараз цього всього нема. Тим не менш, їду зараз куплю кусочок труби профільної 2 на 1, якщо не помиляюсь, і буду закінчувати роботу з ворітьми. Таке головне, залишив автомобіль, думав, що включив на обдув лобового скла, ніфіга. Вийшло, що навпаки на ноги. Тому зараз поки прогріється, а тут 2 хвилинки, їдемо так. В чому проблема? Я взяв би цю профільну трубу метр 50. Там взагалі десь метр 70 йде друга половинка. Тобто, щоб воно було рівно, треба ще 20 сантиметрів. Ну, це запасом. А я взагалі хотів топити оце ось, якби цю другу половину замка в профільну трубу. І щоб не обрізати її пополам, не різати і не доварювати тут. Можна було просто би оцю верхню частину вирізати і поставити сюди всередину. Ну, відповідно, і там, бляха-муха, з цього боку вирізати. Тому я навіть не знаю, яким це шляхом піти. Але яким би не було, зараз підемо якимось. Зараз вам покажу проміжний результат. На що потрібно звернути увагу і чого робити не потрібно. Ось такий у нас виріб вийшов, але це ще не кінцевий варіант. Дивіться, там інвертор дніпроемовський, болгарку купив кілька днів назад, там ще в мене фарбопульт. І скажу так, добре, що є гарантія. У мене була інша болгарочка там, то вона згоріла, і що ти з нею зробиш? Нічого. Так. Тепер ближче до <clears throat> нашого замка. Блін, я думав, що я затупив. Ні, якщо не помиляюсь, то тут 70, 1, 2, 10, 70. Зробимо на прихваточки спочатку. Тут і тут. Я спочатку одну половинку приварив, потім іншу. І тепер саме головне, дивимося, що у нас по цьому. А, бля, трохи погнулось. Коли вистигало, бачите? Трохи погнулось.
Та, оце я тільки що оце робив другий шов. Ну, воно у нас, бачу, пішло всередину, то я тако зараз його попробую трошки, скажімо так. Так, всім привіт, наступний день. Я вже закінчив роботу з встановлення воріт і хочу розказати трошки, з якими нюансами зіштовхнувся і які я помилки, дуже грубі помилки я зробив. Насамперед, ось можна бачити по цьому стовбові, трошки далі, так щоб було видно. Насамперед можна побачити по цьому стовбові, що він є у нас кривий. Чому так сталося? Я не дотримався технології, я мав натягнути 4 нитки. Якби це був кирпич, то було б простіше. Кирпич рівний, там просто можна уровнем. Тут теж можна було уровнем, але щось, коротше, якось пішло щось і не так. Треба було натягнути 4 нитки. Я їх не натягнув, і відповідно я стріляв оком з вулиці, і мені здавалося, ніби там все рівно. А ось оця сторона, тут йде у нас десь два, місцями навіть три пальці внизу. Оце такий великий зазор порівняно з тут. Ну, десь перепад іде 7 сантиметрів. Зробив я три петлі, як ось ви можете бачити, а завіса у нас йде орієнтовно десь такого ось тут і тут нижче. І, коротше, при встановленні воріт я зіштовхнувся з проблемою, що ворота, вони самі по собі не важкі, десь кілограм 50 важить одна половина, ну там плюс-мінус. А воно почало його під тиском, те, що завіса нижче була петлі, воно почало його давити всередину. І прийшлось тут сверлити дирку і таку, типу, арматурну забивати і приварювати, щоб воно його не прижимало. Бо вроді би перший раз я встановлював все по рівню, і все було чітко, але от там воно його знизу жме і воно падало. Зараз, як ви можете бачити, рівень йде у нас рівно, але що горизонталь, що вертикаль рівно, але є нюанс, що вони ніби так чуть-чуть на міліметрів, мабуть, десь 3-5 від краю до краю, вони якби йдуть трошки всередину. Це на 5 міліметрів, це невелика різниця. Встановив тут такі ось цей тримачі, типа ручки такі. Це, ну, я думаю, що тимчасово буде, але побачимо. Так само з цієї сторони, тут трошки ситуація була краща. Хоча теж коли кривий сам по собі, так само тут поставив знизу цей арматурину. Ось у нас цей папа-мама, папа-мама. Ну, як називається, вже забув. Коротше, ще стосовно фіртки хочу розказати.
Так як розміри брав чоловік, цей, що виготовляв ворота, ну якби загальні, такі там плюс-мінус кілька сантиметрів, тому отут, бачите, тут вийшло, що фіртка трошки вона якби менша, ніж цей проєм. Але це було зроблено для того, щоб потім не прогадати. Бо якби, наприклад, вона була трохи більша, можливо, би воно все, конструкція не зійшлася. Тому я поставив їх минулого разу. Слава Богу, якби вони легші і не потрібно було там лишню цю арматурну ставити. А оце ось сьогодні поставив, закрили. Поставив сьогодні таку ще планку, так само сверлився в колону і все. Трошки воно ніби як іде тако, ніби як чуть-чуть вигнуто по центрі, але це такі допустимі норми. Якби тут нічого страшного. Тим більше я не професійний зварювальник, не професійний якби будівельник там чи що, то цей. То в моєму випадку такі відхилення там мінімальні допустимі. І ще це потрібно буде поставити заглушки на профільну трубу. Знизу не буду ставити, щоб воно собі, якщо буде конденсат капати, щоб воно собі витікало. В принципі, все. Ворота встановлював сам, ворота стали в 19 900 гривень. Ну, грубо кажучи, 20 тисяч. Ось ці от замочки, кулочки, упори 170 гривень штука. Ну, тобто дві штуки вийшло, що дві штуки 170 плюс 170, 360 гривень чи що, щось таке. І в завершенні хочу сказати, що в принципі в мене була ідея зробити це все самому, так як оце все я робив сам, і штахети, і заливав теж фундамент там, по коліна фундамент. Там йде всередині, в кожному колику йде труба. І напротив колика тут, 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 всього 6. Ще буром, мотобуром я бурлив такі, типа, ями, щоб воно все трималось. І тут десь 4 орієнтовно. Ну, коротше, все так розраховано, щоб надовго було. І не знаю, як вам, кому як. Но мені подобається те, що воно виглядає якби по-старинному. Все натуральне, камінь, нічого лишнього, камінь і цемент, і все. І такі якби більш-менш стандартні сучасні ворота, це профільні з горизонтальною ламелью. Цього року якби тренд і минулого, що ламель йде не вертикально, а горизонтально. Тому ось так от ціна стала, ну, коротше, 20 тисяч, там плюс-мінус ще, не знаю, дорого це чи не дорого. Ну, в принципі, вони якісні, зварені, питань нема. Мені подобається, дружині теж подобається. Тому ось робіть своїми руками, але якщо вам щось не виходить, то краще вже замовити в професіонала. Всім дякую за увагу, пока.